Ну, я до ігри ще попереджав хлопців, що команда «Рух» доволі непогана команда, організована, фізично міцна. І, в принципі, ми готувались до непростої гри. Трошки корективи вніс вітер. Він не дозволив нам в першому таймі більш комбінаційний футбол зіграти. Було багато боротьби, трошки хвилювання від наших футболістів. Але другий тайм, я вважаю, що зіграли набагато краще. Це при тому, що у нас були трошки кадрові проблеми. Не грали з основного складу центральний захисник Микола Кузик і Олександр Мунтян, який в грі за Буковину основну команду зламав палець на нозі. Ну, тим не менше, зробили ротації, подивились хлопців інших на цих позиціях. З кожною грою у них буде більше впевненості. І задовольняє те, що навіть пропустивши гол, не зупинились, проявили характер і забили два м'яча, довели матч до перемоги.
Загалом це виявився один з найскладніших поки що матчів для Буковини.
Так. Ні, ну у нас були складні матчі виїзні, а домашні, взагалі після Бережан, звісно. Я просто те ж саме сказав і хлопцям, що такі команди, як Бережани, більше не буде. Всі ігри у нас треба проявляти волю, характер, терпіння. І тільки за рахунок цього ми зможемо досягати в подальшому перемоги.
Ну і тепер подумки ви вже в Луцьку.
Так, команда Луцьку, за нашою інформацією, я ще не переглядав їхні ігри, тяжко знайти цього сезону ігри. От завтра вони зіграють Мукачево, ми вже більш детально подивимось на фоні команди Мукачева, як виглядає Луцьк. І будемо готуватись конкретно до цієї гри виїзної. Я думаю, в будь-якому випадку старт можна вважати успішним. 5 турів ми досягли 5 перемог, з них 3 виїзних, обігравши непрості команди, ті ж з Мукачево, Тепловик, Івано-Франківськ, Гірник, Новояворівськ. От. І далі ми працюємо. Основна задача, щоб хлопці за рахунок цих ігор прогресували і стучалися в двері першої команди.
Удачі!
Дякую.